Прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік. Що чекає на нас в Інстаграм? Мене звати Анастасія, я маркетолог, я власниця ес ем ем-агенції, я наставник, я людина, яка щодня працює на передовій Інстаграм ринку. І в цьому відео я поділюсь з вами не просто трендами, а напрямком, в якому рухатиметься Інстаграм в найближчий рік. Я провела свій власний внутрішній аналіз на підставі свого досвіду, на підставі роботи з клієнтами, на підставі аналізу ринку і зробила висновки, з якими я поділюсь з вами в цьому ролику. І це відео про те, як втриматись на ринку, як зміцніти, як вирости в світі, де конкуренція росте, довіра падає, а увага людей стає дуже такою мінливою і такою дуже дорогою, да, дорожчою за золото. І перший у нас тренд – це штучний інтелект. Він вже зараз на пікові, але його вплив він буде лише зростати. Він змінює не лише Інстаграм, він взагалі змінює життя людей наразі. І хочеться сказати про те, що з одного боку штучний інтелект, він ваш помічник, адже він допомагає створити тексти, створити дизайни, допомогти з ідеями. Але водночас він і може грати негативну роль, тому що він е, створює, от знаєте, я думаю, ви відчували ось це на ринкові, коли ти читаєш текст або ти читаєш сторіс, а він пластмасовий, він джі пі ті-шний, він такий однотипний, він позбавлений взагалі душі. І це одразу відчувається. І тут важливо, вже зараз люди тягнуться до того, кого неможливо згенерувати, до живих людей, до тих думок, які виходять за рамки, які нетипові, до досвіду, який неможливо прочитати в книжці, який можливо лише здобути. Тому дуже важливо на цьому моменті розуміти, що штучний інтелект, він не ваша заміна, він ваш підсилювач. І в епоху, коли всі ідеальні, переможе лише той, хто залишиться живим. Друга закономірність, яку я помітила, це те, що український ринок експертів на порозі вибуху. Знаєте, графік експоненти, да, який ми вивчали в школі. Спочатку вона так розганяється, а потім вище, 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 доки не досягне свого піку. Взагалі, якщо говорити про графік експоненти, він рухається завжди вгору, але наш ринок, український ринок, ми зараз як експонента, ми лише набираємо цю свою висоту, ми от рухаємося вгору. Але ми не експонента. Колись ми досягнемо оцієї точки піку, оцієї вершини, і вона почне рухатись вниз. І, відповідно, що відбувається зараз? Відбувається так, що люди розуміють цінність особистого бренду. Щодня, щотижня, щомісяця на ринок заходять сотні експертів. І, як я вже сказала, настане момент, коли ринок стане перенасиченим. І буде бум, буде великий вибух, після якого когось змиє з ринку, А хтось ще більше на ньому закріпиться. І закріпиться той, хто будує систему, хто виживе. І саме зараз, доки ми рухаємося вгору, необхідно будувати цю систему. Тому що коли вже почнеться оця лихорадка, да, коли почнеться оцей взривний процес, на жаль, вже буде пізно. Третя закономірність – це те, що кредит довіри до гуру, кредит довіри до блогерів-мільйонників, він падає. І зараз будуть перемагати свої. Що мається на увазі? Люди, вони втомились від ідеальних блогів, від тих картинок, які будують наші блогери, що в них все так ідеально, в них все так чудово складається, в них так багато учнів, і в них такий класний продукт без негативних відгуків, і все в них так чудово, але е, аудиторія, вона не дурак, вона розуміє, що це якийсь вилизаний прогрів, що це е, авто може бути в оренду, тому що багато вже таких випадків вскривалося. Е, правда, яка пропускається через мільйон фільтрів і доходить до користувача, ось ця крупиця, яка не відповідає дійсності. І, відповідно, ці блогери, вони стають далекими. Вони не розуміють взагалі потреб, бажань людей, які розвиваються зараз, тому що вони вже давно пройшли цей шлях. І зараз зароджується новий тренд. Я довіряю тому, хто такий самий, як я. Але лише на два-три кроки попереду, не на мільйон кроків, не на десять тисяч кроків, тому що він уже не пам'ятає, як воно то було, важко, складно розвиватися. А людинка, яка лише нещодавно пройшла цей шлях, вона мене зрозуміє. І саме зараз будуть обирати собі в наставники, в ментори саме таких людей. І відповідно до цієї закономірності відбудеться бум форматів, персональних невеликих груп, які ведуться за ручку, да, коли увага приділяється кожному учню. Буде бум формату, коли навчання будується на живому досвіді наставника, а не тоді, коли для цього великого блогера створили текст, який він просто начитав на камеру, і він взагалі навіть не з'являється на курсі. І якщо е, зараз ви можете ну, так зловити себе на думці, а що мені з цього тренду, що я можу дати людям, то саме зараз е, вам час стати тим, кого шукають люди. Тому що ваш досвід потрібен. Потрібен досвід людини, яка лише нещодавно пройшла цей шлях. Навіть якщо у вас тисяча або там дві-три тисячі підписників, навіть в невеликих блогах можна робити результат, якщо вміти. Четвертий тренд – омніканальність. Це тренд дві тисячі двадцять п'ятого року, і він перейде з нами в дві тисячі двадцять шостий рік. Тому що це вже не тренд, це вже необхідність, це вже як, не знаю, знаєте, як ото чистити зуби три рази на день, це те саме. Тому що Інстаграм наразі він не живе в ізоляції. В нас контент створюється і в Інстаграм, і в Тікток, і на різних платформах. Да, ми добиваємо його в Телеграмі, потім фіксуємо якісь домовленості в розсилках, запрошуємо на Zoom-розбори, на zoom-зустрічі, підкріпляємо довгими роликами на Ютубі. І, відповідно, люди вже наскільки звикли до того, що їхній експерт, їхній спеціаліст, він не в одному місці, і вони обирають не за тим, де вперше побачили людину, а там, де побачили і в четверте, і в п'яте, і в сьоме. Відповідно, необхідна більша кількість дотиків. І тому ваш бренд, він має бути не лише в сторіс, а у всіх соцмережах людини, які наявні у неї в телефоні. Причому це має бути формат такий постійний і ненав'язливий. П'ята закономірність – контент-втомленість. Що означає, що необхідно створювати більшу кількість дотиків. Тому що неможливо зараз продати з одного рілса, неможливо прогріти з одного посту або з однієї серії сторіс. Ми зараз живемо в інформаційному шумі, де все змішується в один фон, і необхідно просто пробити ось цю банерну сліпоту користувача. Тому зараз необхідно навіть не лише більше контенту, а більше дотику до свого користувача, до свого потенційного клієнта. Створювати більше мікровзаємодій, створювати місця, де людина може доторкнутися до вас, так? Це довгі відео, це прямі ефіри, це якісь персональні голосові, це персональні повідомлення, це закриті спільноти. Шосте спостереження – це тренд на тихі продажі, на закриті пропозиції. Тому що навіть вже зараз цей тренд, він почав зароджуватися, він з нами також крокує в двадцять шостий рік. Вже зараз найбільше конверсій відбувається в особистих діалогах, в особистих презентаціях, де людина хоче почути, що саме їй ви можете дати. Да? Не тоді, коли був тренд на великі вебінари, на які заходило двісті-п'ятсот тисяч людей і купували просто пачками, тому що зараз людина хоче відчувати себе особливою, вона хоче розуміти, що так, мені це підійде, і так, людина зацікавлена мені допомогти. Тому зараз буде вибух на заявки через опитування, на продажі в особистих листуваннях, на закриті спільноти, як я вже сказала, і на менторство, де вхід тільки для своїх. Сьома закономірність – це інфляція особистого бренду. І вона вже також почалася. Зараз е, майже кожен другий називає себе брендом, і так, це дійсно так і є. Але е, відбувається те, що усі щось транслюють, усі щось продають, усі заявляють про себе, що я експерт. І за цією кількістю осіб, за цією кількістю людей е, втрачається взагалі цінність присутності в полі цієї людини. Е, І люди починають фільтрувати не за принципом експерти чи ні, тому що експертів багато, а за принципом, чи маю я емоційний контакт з цією людиною, чи побудував він зі мною цей емоційний контакт. І вже, відповідно, як наслідок, в гру вступає енергія цієї людини. І вже ця енергія людини, вона транслює не що я даю, тому що дати можуть багато хто, а що я передаю разом зі своїми знаннями, разом зі своїм досвідом. Тому що можна передати, да, такий настрій або там простір поруч з експертом, який відчувається як такий напружений, як наче зараз відбудеться розряд. А можна передати теплий, такий довірливий, е, ласкавий навіть. Розумієте? Восьмий. Поріг входу на ринок Інстаграму зростає. Якщо порівняти навіть п'ять років тому та навіть три роки тому, було достатньо зробити класний візуал, аватарку, публікувати live stories, робити призиви до дії і все. І до цього достатньо було для продажів. То зараз е, зростають вимоги не лише до кількості контенту, да, ми це вже проговорили в попередніх пунктах, а й до його якості. Тобто, якщо раніше ми могли зняти на бабу, бабушкину туфлю наше відео і було окей, то тепер треба виставити кадр, створити світло, зробити якусь світлову схему, так? Причому це лише вимоги не лише до візуальної картинки, а ще й до наповнення цього контенту, да? Давати оці цінні думки, які будуть аудиторії корисні, і будувати з нею емоційний контакт, про який ми вже поговорили. І це не страшно, тому що більшість не буде витримувати. Так було завжди, да? Всі, хто адаптується, всі, хто не здається, всі, хто змінює свій принцип роботи, він завжди зніме вершки. А ті, хто е, думає, та ні, я якось протримаюсь на своїх попередніх знаннях, навичках, досвіді, їх, на жаль, змиває з ринку, тому що треба бути гнучким. І, відповідно, ті, хто навчається, ті, хто збудує систему до того, як ці вимоги стануть настільки високими, що їм неможливо буде відповідати, будуть саме тими людьми, які знімуть ці вершки. Тим паче, це не складно, якщо розібратись. Це дійсно просто навичка. Да? Ми маємо різні навички в своєму житті. Колись нам страшно було, наприклад, вперше сідати за кермо, а зараз ми сідаємо, ми навіть не можемо створити оцю цепочку, логіку послідовностей наших дій, да, що ми робимо для того, щоб авто їхало. Ми просто їдемо, тому що ми це вміємо. І, відповідно, зараз треба розібрати з Інстаграмом. І я вас закликаю, якщо ви дійсно не хочете втра... не хочете втратити ось цю можливість вірватись в ринок, забрати свій кусок пирога, заробити, тому що бізнес в Інстаграмі, він дуже високомаржинальний. Якщо ми говоримо про бізнес, наприклад, якусь кав'ярню або, або про бізнес, не знаю, про товарний бізнес, там маржинальність менша, тому що дуже багато вкладень в собівартість. Тут маржинальність висока, але дійсно необхідно створити цю систему, яка потім буде працювати на нас. Да? Це як в університеті. Спочатку ми працюємо на заліковку, а потім заліковка працює на нас. Підсумую.
Ми переходимо до того етапу, де недостатньо просто бути присутнім в Інстаграм. Присутні зараз там дуже багато людей. Треба мати стратегію. Треба розуміти, куди я йду, навіщо мені взагалі цей Інстаграм, навіщо мені транслювати свій особистий бренд. Розуміти, як побудувати лояльність, як побудувати ось цей тісний контакт зі своїм підписником і де взагалі взяти ось ці точки опори в інформаційному шумі. Тому, якщо під час цього відео ти впіймала себе на думці, що так, я дійсно хочу побудувати цілісну, системну стратегію для свого інстаграму, я не хочу більше бігати по хаотичним фішечкам, кусочкам інформації, які дають то там, то там, а в підсумку не мати результату, то я запрошую тебе на безкоштовну діагностику. На ній ми розберемо твою інстаграм-стратегію, я покажу, що гальмує саме твій розвиток. І, звісно, презентую тобі мій формат наставництва Upgrade. Це дійсно апгрейд не лише твого блогу, не лише твого бізнесу, а й апгрейд тебе як особистості, де ми будемо фокусуватись на системності, на глибині і на результати вдовгу. Не урвать в моменті, а потім не розуміти, що робити далі, а заробляти систематично і довго. Тому під відео ти знайдеш посилання на аккаунт моєї підтримки, напиши туди слово «діагностика» і ми заплануємо zoom-зустріч. Не чекай, доки тебе змиє з ринку. Освоюй ось цей серфінг на дошці по просторам Інстаграм, де ти побудуєш свою систему і яка вже потім дозволить тобі брати найвищі хвилі свого власного успіху.